Спорт, що зближує. В Івано-Франківську відкрили новий падел-корт – спеціалізовану спортивну площадку для гри, яка поєднує елементи тенісу та сквошу. Цей майданчик розташували у відпочинковому комплексі POOL Cruce de Mares від мережі UNDERHILL Family Group. Кожен відвідувач має можливість спробувати себе у грі. Це стає важливим кроком у розвитку цього виду спорту в регіоні. Також падел підходить для гравців різного віку, рівня підготовки та не потребує тривалого навчання.
Це мікс тенісу і сквошу, але більш соціальний вид спорту, який зараз підкорює весь світ. В Іспанії навіть вже доганяє теніс, доганяє футбол. То люди, які починають грати в падел, втягуються, вони розуміють, наскільки це класно, цікаво, тому що це не складно, тобі не потрібно бути професійним атлетом, щоб показувати якісь хороші результати.
Падел має суттєві відмінності від тенісу. Він грається на меншому корті зі скляними стінками, які дозволяють відбивати м'яч. Це додає грі динамічності та нових тактичних можливостей.
Принципова відмінність від тенісу великого – це можливість грати від скла. Якщо в тенісі м'ячик, який ви забили, і він вилетів за площадки, ви виграли. В падл-тенісі все тільки все починається. Ваш сильний удар, попали в площадку, відскочило в скло і продовжуєте грати. Це по-перше. Але головне, чому падл-теніс такий популярний? Чому він ну, вже складає конкуренцію тенісу? В нього дуже швидко вчаться. Порівняно з тенісом це дуже швидко.
Для багатьох падел стає не лише способом активного відпочинку, а й можливістю знайти нових друзів і розвивати навички. Роман Левадний уже понад чотири місяці займається паделом. Він прагне покращити свої вміння, а згодом ділитися знаннями та навчати інших цьому виду спорту.
Дуже прикольно, що тобі не треба, як в умовному тенісі, там витрачати рік-два, щоб хоча б навчитися плюс-мінус там адекватно перебивати м'яч. Багато людей приходять більше за враженнями, за атмосферою, ніж за якимось там великим спортом. Але особисто для себе я бачу е, розвиток, я хочу тренуватися, хочу навчатися, хочу також людей навчати. От. Ну і в цілому гра дуже багатогранна і дуже прям багато в ній можна відкривати неочевидних речей, які е, на перший погляд непомітні. От, і цим вона мені в першу чергу і подобається.
Організатори сподіваються, що падел стане одним із популярних видів спорту у регіоні, сприятиме розвитку активного способу життя та створить нові можливості для спілкування серед мешканців Івано-Франківщини.